Фото із Путіним поряд з фотографією власної родини. Дональд Трамп розмістив в коридорі Білого дому свою світлину з російським диктатором. Увагу до фотографії привернула кореспондентка пі бі ес News Елізабет Лендерс. Вона поділилася світлиною в соцмережі X. Фото Трампа із Путіним під час літнього саміту на Алясці висить у вестибюлі, що з'єднує західне крило з резиденцією президента. А от трохи нижче висить знімок американського лідера з власною онукою. Дональд Трамп неодноразово заявляв, що має чудові стосунки з Путіним, і після саміту на Алясці минулого літа, де російського диктатора зустрічали з червоним хідником, Трамп уже вихвалявся фото з цієї зустрічі, хоча водночас публічно висловлював розчарування, що Путін не бажає припиняти війну в Україні. Володимир Зеленський готовий особисто зустрітися з Путіним, щоб обговорити два найчутливіші питання, і стосуються вони території та контролю над Запорізькою АЕС. Про таке в інтерв'ю «Європейській правді» заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Також зазначив, переговорні команди вже розмовляли щодо параметрів припинення вогню та контролю за дотриманням перемир'я. А от безпосередньо мирну угоду з двадцяти пунктів офіційний Київ підпише зі Сполученими Штатами, а ті, своєю чергою, вже з Росією. Принаймні, саме такий формат наразі обговорюють. Утім, перемови ще тривають. Присутня в процесі і Європа, зокрема в домовленостях про безпекові гарантії. Нагадаю, Кремль жадає виходу українських військових із Донбасу та розподілу електроенергії з тимчасово окупованої ЗАЕС між Україною та Росією. Наступні тристоронні переговори попередньо заплановані на перше лютого в Абу-Дабі. Острів Ірландія негода завдала значних збитків як в Республіці Ірландія, так і в автономній Північній Ірландії, яка входить до складу Великої Британії. Зокрема, п'ятнадцять тисяч будинків та підприємств по обидва боки кордону залишилися без світла. Сильні вітри та зливи привели до підтоплень, а надзвичайникам довелося подекуди евакуйовувати людей. Стихія порушила сполучення на дорогах і рух транспорту. Через шторм закрили школи і залізничну станцію. Наразі екстрені служби намагаються допомогти мешканцям залитих водою будинків. Замість того, щоб заарештувати іспанський рятувальний корабель, супроводив підсанкційний танкер російського тіньового флоту до Марокко. Як повідомляє агентство Reuters, судно під прапором Мозамбіку дрейфувало в міжнародних водах поблизу берегів Іспанії через зламаний двигун, тож до нього відрядили рятувальне судно, яке просто супроводило цей танкер до Марокко. Корабель, який кілька місяців тому змінив свою назву, вже півтора року перебуває під санкціями за експорт російської нафти. Чому танкер не заарештували, офіційний Мадрид відповіді пресі поки що не надав. Водночас напередодні чотирнадцять країн Європи оголосили про закриття Балтійського моря для кораблів тіньового флоту. Ті з них, що приховують своє громадянство, змінюючи прапори і назви, вважатимуться суднами без державної приналежності, а отже будуть затримані.